Оце просто маєш річ. Просто, просто бімба-ракета. Це просто клад. Е, раніше така кількість срібла, це було там приблизно е, десять тисяч гривень. На сьогоднішній день, друзі, всі ці монети подорожчали. І якщо у вас є бажання їх продати, е, то звертайтесь нашим менеджерам. Я в першому закріпленому коментарі та в опису до цього відео залишаю вам наш телеграм-канал. Прямо менеджеру пишете, присилаєте фото своїх монет. Ось це людина принесла. Я хочу зараз вам просто показати, е, яка готова колекція і крута інвестиція сьогодні у нас в лавці. Тому не забувайте лайкос під відео. Дивіться, сьогодні ось такі от монети е, п'ятдесят копійок двадцять четвертого року, срібні, всі ви знаєте, десять грам срібла. Е, А за скільки ж їх можна продати, за скільки ж їх можна придбати? На сьогоднішній день можна їх продати від семисот п'ятдесяти до двох тисяч гривень. Е, Купити можна також в цю ціну. Тому звертайтеся, все це в продажу. Е, Також пишіть менеджеру. У багатьох людей є ось такі е, со звіздою двадцять перший двадцять другий рік, так, також продаємо їх зараз більше тисячі. А ви знаєте, що ще цим літом ви могли їх купити в нашому телеграмі по чотириста п'ятдесят гривень. Тому ціни дуже повиростали, інвестиція дуже крутезна. Йдемо з вами далі. Бачите, тут є отакі з остатками штемпельного блиску шикарні монети. А є монети обіходні, покоцані, ну також десять грам срібла – це десять грам срібла. А, до речі, хочете прикол? А, вчора на Фейсбуці виставили дві, е, два слідка срібні. Подайте мені ваги, отам лежать на столі десь. Е, два срібні е, злитка по двісті п'ятдесят грам. І людина хоче тисячу сімсот доларів. Так хочете прикол? Дивіться. Ось вам е, ваги і ось вам вага. Хоп, і зашкалила. Тобто тут більше п'ятисот грам. Якщо ми з вами приберемо альбом, який, ну пусть сто грам, то тут десь чистоганом п'ятсот. Ну, можна порахувати, тут п'ятдесят дві монети. По десять грам, це у нас уже п'ятсот двадцять, а у нас же ж тут є монети, які важать е, більше. Так ось йдемо з вами далі. Е, монети двадцять другого, двадцять першого йдуть дорожче. Тут є монети двадцять п'ятого, двадцять шостого року, також декілька штук. Е, стан різний. В цьому у нас наборі також знов двадцять другий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять другий. Також проглядаються залишки блиску. Також подивіться просто на його стан.
Бачите, да? Стан просто перфаворе. Є з обіходу, є такі прямо дуже цікаві кладові якісь. Так ось, ми доходимо з вами до цієї сторінки. Тут у нас залишається декілька таких звичайних двадцятого двадцять дев'ятого року двадцять копійок чи тридцятого. Потім у нас є двохмарочники з Гінденбургом. Да? У нас, знаєте, тут трошки з таким свастикою. У нас йде три царських в такому теж бомбезному стані. Бачите? Просто шикарно, читабельно, все прорисовано срібло. Потім у нас йдуть ось такі рябчики. Значить, перший рябчик — це Микола Другий. Рік у нас дев'яносто восьмий, ну, тисяча вісімсот, звичайно. І ось така шикарна монета, просто в бомбезному стані. Окреме відео також буде на нашому каналі. Оця, наприклад, монета сьогодні коштує більше, ніж, там, більше двадцятки вже, бо вона в шикардосному стані, але вони існують в різних. Є, наприклад, такі, що типа від п'ятнадцяти тисяч гривень, а є такі, що ось просто там двадцять п'ять двадцять дві, коли вони в шикардосі. Є, звичайно, якщо вона у вас така покоцана беушна, то можна знайти там від семи до десяти тисяч. Е, полтиннички е, царські, друзі, в будь-якому стані вже вони не менше полторушки, а є такі, які в бомбезному стані е, коштують дуже дорого. Переходимо з вами. У нас є такий невеличкий ось п'ятимарочник з кірхою, так. У нас є теж е, двохмарочник з кірхою е, з датою. У нас є е, ось такий двохмарочник і також є ізюмінка, як і триста років. Теж монета, яка коштує дуже дорого на сьогодні. Це тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року рубль. А, нагадаю вам, що все це я купую, особливо ось ці речі, які, е, дорого коштують. Це двадцять четвертий рік, двадцять другий рік з зіркою і двадцять перший рік. Це мені ду-, мене дуже цікавить. Це такі на сьогоднішній момент все це дуже вирісло в ціні. Тому, хто хоче ось таку красу, звертайтесь. А, не забувайте лайкос під відео. Хто хоче продати таку красу, телеграм-канал Лавка Задоволень залишив, а, перший закріплений коментар та опис до цього відео. Побачимось!